Привіт усім, і дорослим, і малим! Сьогодні хочу запросити вас у подорож планетою Земля. Чи цікаво вам? Давайте поглянемо, що ж є на нашій планеті. На нашій планеті є багато річок. Також на нашій планеті є що, малята? Моря. Ще на нашій планеті є озера. А ще є океани. Давайте назвемо ще раз. Річки, моря, озера та океани. Молодці, поглянемо далі. Що ще є на нашій планеті? Так, це пустеля. А це що? Гори. На нашій планеті також є рівнини. А ще що є? Ліса. А ще є льодовики. Повторіть. Пустелі, гори, рівнини, ліса та льодовики. Маленький макет планети називається як? Хто мені підкаже? Це глобус. Він точно відтворює планету і навіть крутиться навколо осі. А хто ж живе на планеті Земля? Хто живе на планеті Земля? Люди, такі як ми з вами. Ще на планеті Земля живуть хто? Різноманітні звірі. Ще живуть хто, малята, підказуйте мені? Птахи, молодці. Також на нашій планеті живуть комахи. А ще у нас живуть риби та мешканці морів та океанів. Молодці! А скажіть, будь ласка, чи дійсно все, що відбувається на планеті, планеті тільки приносить користь, чи, можливо, якось і шкодить? Давайте з вами пограємо в гру «Планета радіє та планета сумує». Я буду задавати питання, а ви будете говорити, що в цей час робить планета, радіє чи сумує? Коли палять траву, іде дим, що в цей час робить планета, радіє чи сумує?
Планета сумує. Коли після себе не прибирають сміття, наприклад, в лісі, або просто вивозять сміття і викидають його де-інде. Що робить наша планета? Планета сумує. А коли висаджують нові дерева, доглядають за землею, садять городи, що робить цей час земля? Планета наша радіє. Що робить планета, коли сміття сортують та завозять на спеціальні заводи, де його переробляють? Планета радіє. А що робить планета, коли вирубують всі ліса? Планета сумує, малята. А коли люди їздять на велосипедах або ходять пішки, не засмічують повітря, що робить планета? Планета радіє. Молодці! А давайте ще подумаємо і скажемо, яка ж наша планета Земля? На що вона схожа? На коло, то вона яка? Кругла. Ще про нашу планету можна сказати, що вона яка? Наче мама, вона яка? Рідна. Ще нашу планету називають блакитною. А знаєте чому? Тому що на ній дуже багато води, багато морів та океанів. А ще наша планета яка? Якщо тут зображено багатство, то наша планета яка? Багата. Наша планета багата на корисні копалини також. Якщо посадити щось в землю, буде гарний урожай. На планеті дуже багато людей, тварин, можна багато подорожувати, багато що побачити, тому дійсно наша планета Земля багата. А ще вона яка? Якщо поглянути, стрілочка показує на м'ячик, є маленький м'ячик та великий, то планета яка? Велика. Якщо на нашій планеті велике населення, то вона яка? Населена, правда, малята? А давайте зараз з вами вивчимо ось такі прислів'я. Дай землі, то й вона тобі дасть. Що означає це прислів'я? Якщо ми щось посадимо, то ми отримаємо урожай. Якщо ми будемо доглядати за нашою планетою, то повітря на нашій планеті буде також чисте, правда, малята?
Тобто, що б ми не даємо нашій землі, вона нам все віддасть сторицею. І буде, якщо ми зробили добро, то й планета дасть нам добро. А якщо ми з вами засмітили планету, то й планета віддасть нам брудним повітрям. Також нам планета може віддати поганими якимись погодніми умовами, ураганами, правда, малята? Тож, давайте ще раз запам'ятаємо. Дай планеті, то й вона тобі дасть. А ще давайте вивчимо ось таку приказку. На чиїй землі живеш, того і воду п'єш. На сьогоднішній день багато хто з дітей живе в інших країнах. І я б хотіла вам нагадати, де б ви не жили. Пам'ятайте, що ви п'єте їхню воду, ви маєте дотримуватись традицій тих людей, біля яких ви живете. Тому давайте запам'ятаємо це прислів'я. На чиїй землі живеш, того і воду п'єш. Ну що ж, малята, сподіваюсь, вам було цікаво дізнатись про планету Земля, про мешканців, те, чим багата Земля, яка вона, та вивчити нові прислів'я. Я дякую вам за те, що ви були разом зі мною. Бережіть нашу планету, не засмучуйте її, нехай наша Земля лише радіє. До побачення, до нових зустрічей!